Дня. Дякуємо, що зібралися ті, кому сьогодні це питання цікаво. І якщо так навіть проаналізувати десь той інформаційний привід, який був щодо початку роботи конкурсу по відбору амбасадорів Закарпаття, можу сказати, що це питання є дуже цікавим для багатьох людей і доречно було би сьогодні, можливо, надати ще більше інформації з цього приводу, тому ми зараз сьогодні перед вами тут і можливо, щось зможемо більше прокоментувати. Ну, напевно, доречно було почати про історію. В липні місяці було розпорядження голови обласної військової адміністрації про формування конкурсної комісії щодо відбору амбасадорів Закарпаття. Конкурсна комісія до того моменту, до минулого тижня, коли ми вперше оприлюднили інформацію про те, що розпочався відбір, засідала декілька разів. Відверто скажу, дуже були жваві і цікаві дебати з усіх питань. В комісію входить дуже багато представників і депутатський корпус, Андрій Андрійович, і ще наші деякі колеги з обласної ради, і представники громадських організацій, які дуже активно долучилися до обговорення цього питання. Чому виникла ця ідея, звідки вона взялася, можливо, теж доречно було про це згадати. Десь багато людей, ну, взагалі потрібно сказати, що це ідея нашої агенції, вона десь з цим підняла це питання щодо доцільності, можливості обговорення такого питання Агенції регіонального розвитку, яка у нас сьогодні є і функціонує при ОДА. Ідея була така, був великий минулого року, коли розпочалася війна, багато активних людей допомагали різного роду благодійною допомогою і допомагали, скажімо, там, громадам військових. І коли десь та гуманітарна допомога зменшилась, ми добре розуміємо, що пройшов той етап, перший етап війни, коли всі допомагали, воно все десь дійшло вже до якогось такого іншого трошки рівня. Активні люди хотіли знайти себе, бачили себе в інших ролях, і якраз, от, якщо говорити про цей конкурсний відбір, повертатися до нього, то основна ідея, основне завдання цих амбасадорів Закарпаття – це створення, налагодження економічних зв'язків між Закарпаттям і країнами світу, не лише Європейського Союзу, кажемо.
Їхня промоція нашого регіону на теренах Європейського Союзу, ще раз кажу, і там інших країн. Відчуваємо, що є достойні люди, багато людей, які би могли і хотіли би, головне, хотіли би цим зайнятися. Можливо, там, упереджуючи якісь запитання, ще скажу, що близько, на думку конкурсної комісії, близько ми так бачимо, щоб не було цих амбасадорів дуже багато і дуже мало, але все, звичайно, буде залежати від тої заявки, яка сьогодні час триває на відбір. Конкурсна комісія бачить, що таких амбасадорів могло би бути близько 30. Знову ж таки, цифра, ще раз кажу, не 100%, вона може мінятися в ту чи іншу сторону. І інше питання, ми би так само бачили, можливо, для того, щоб це популяризувати, ми би дуже були раді, якби відомі якісь наші закарпатці, які сьогодні проживають там десь за межами країни, ми би були дуже раді, якби вони захотіли стати такими амбасадорами з метою популяризації взагалі цього, якщо можна так сказати, напрямку. Можливо, передам слово Тарасу Михайловичу, він зупиниться більше на технічних якихось там, ну, і інших моментах, а тоді вже Андрій Андрійович підсумує і добавить свою ізюминку, як завжди.
Доброго дня. Ну, перш за все скажу, що Департамент економічного та регіонального розвитку Закарпатської ОВА визначений таким органом, який буде опрацьовувати весь матеріал, який стосується амбасадорів, тобто приймання заяв, опрацювання, контакти з заявниками і вже тоді, скажімо, винесення пропозицій на саму комісію. На комісії ми розглянули два варіанти подання заяв. Це може бути в звичайному порядку, це на паперовому носії. Людина звертається в департамент економічного та регіонального розвитку. Подібний, так паралельний варіант – це подання заяви в електронному варіанті через сторінку «Допомога Закарпаття». Якщо ви сьогодні загуглите «Допомога Закарпаття» сторіночку і починаєте її зразу листати, ви зразу побачите пропозицію щодо подання заяв на амбасадорів. Треба сказати, що варіанти подання заяв ми передбачали два. Це коли сама людина безпосередньо, ініціативно, вона бачить себе в цій, скажімо, ролі, вона може самостійно подати заяву. І є другий варіант, коли людину пропонує хтось, якась інша установа, організація, підприємство, громадське об'єднання. Це так званий рекомендаційний лист.
Серед документів ми визначили, що ми не робимо великий перелік документів обов'язкових, тобто обов'язкових документів є небагато, це, зокрема, там, копія паспорта, резюме кандидата і згода на обробку персональних даних. Всі решта документів ми написали як бажані, але вже залежить від того, як прийме рішення безпосередньо сам кандидат. І треба зазначити, що чому ми говоримо про саме амбасадорів. Не тільки ми хочемо дійсно покращити наші стосунки України з світом і залучити, скажімо, якісь інвестиції, але роль амбасадорів передбачає не тільки в бізнесі. У нас по галузях передбачено, що це і бізнесмени, тобто це і, скажімо, відомі якісь спортсмени, тобто в галузі науки, в галузі освіти, в галузі медицини. Тут у нас передбачено різну направленість. Але всі ці люди, вони, ну, звичайно, ми хочемо, щоб вони були відомі, тому що їх краще сприйматимуть, скажімо, в тих чи інших, скажімо, закордонних місцях. Але і люди повинні бути ті, які будуть активними, щоб ми, надаючи їм цей статус амбасадора, очікували від них реальний результат. Нам дуже важливо зв'язати, щоб Закарпаття стало більш відомим, скажімо, в світі, щоб Закарпаття знали, впізнавали. І для цього ми розробили, до речі, амбасадори будуть мати, скажімо, відповідний значок. Ну, він тут, звичайно, що в збільшеній формі відображений. Це буде такий значок. І розробили сам логотип цієї, скажімо, програми. Це теж де на всіх, скажімо, наших сторінках, сайтах, інформаціях будемо теж використовувати. І вже маючи цей значок, щоб люди впізнавали, що це наша людина, людина Закарпаття, яка має на меті, скажімо, навести кращі контакти закордоння із нашим Закарпаттям. У мене все. Якщо є запитання, будь ласка.
Так, ну, головні тези вже озвучені, але скажу ще кілька таких, можливо, деталей. Ну, ми розуміємо, що ідея амбасадорів, вона не нами придумана з самого початку. Такий статус чи такий інструмент використовували різні території, в тому числі і в Україні, чи то області, чи то міста. І, в принципі, наскільки я знаю з особистого досвіду, наприклад, я спілкувався з людьми, які є амбасадорами своїх рідних міст, наприклад, там екс-міністр економіки Павло Шеремета, який народився у Львові, він є почесним амбасадором Львова. І він мені колись розказував про цей свій досвід і про те, наскільки, наприклад, там міська рада приділяє увагу роботи з амбасадорами, щоб вони не просто були і мали цей статус, а в варіанті з Закарпаттям не просто носили значок на лацкані, а щоб і робили якусь роботу корисну для, в нашому випадку, для Закарпаття. Тобто роль їхня, як казав Василь Васильович, В промоції Закарпаття. Тут би я зробив тільки один ще нюанс, напевно, не тільки за кордоном, а ще навіть і в Україні. Тому що все ж таки ми велика країна, ми як регіон конкуруємо так само за ряд моментів, бізнеси, інтелектуальний потенціал, людський потенціал і так далі. І коли відомі в країні люди, вихідці з Закарпаття, чи це, наприклад, там, відомий співак Вакарчук, да, який народився в Мукачеві, до прикладу, він про це ще не знає, <laughs> але я наводжу приклад, якого всі асоціюють зі Львовом, він би казав щось добре про Закарпаття, чи, умовно кажучи, виходець з Закарпаття мільярдер Роут, який знаходиться взагалі з іншого боку океану, говорив щось добре про Закарпаття і казав, що туди можна приходити з інвестиціями, з бізнесом, тут можна робити культурні заходи, тут можна проводити, не знаю, там, відпочинок, лікування чи ще якісь інші речі, то це би було для Закарпаття однозначно позитивно. Тому я думаю, що це лише, не те, що думаю, я впевнений, що це лише перший етап провести конкурс, відібрати, а потім ще буде завдання активно працювати з цими амбасадорами, щоб вони відчували відповідальність цього статусу, цієї ролі. Я вам скажу, що на цих от робочих групах, які проходили, тривають такі дуже жваві дискусії, і це добре, тому що більшість людей, які там сидять, вони не чиновники. І вони думають трошки інакше, навіть у нас були такі спори, чи може бути амбасадором бренд, відомий бренд, а не людина. Ну, потім зійшлися до того, що амбасадор – це все ж таки якась людина, яка має ім'я, прізвище по батькові, ну окей, хоча б ім'я і прізвище. Потім я був таким прихильником, щоб зменшити цю кількість обов'язкових документів, бо мені не дуже важливо, чи Вакарчук має диплом про вищу освіту чи ні. Ну і не треба пояснювати, хто він такий, ну, по крайній мірі, в Україні. Чи якийсь там відомий спортсмен, чи ще хтось. Тому ми змінімалізували цей перелік документів до тих лише, які необхідні з точки зору українського законодавства, щоб, ну, ми все ж таки, як, ну, перша адміністрація, як орган влади могла з ними працювати. Тому ми сподіваємося, що інтерес до цього явища чи процесу, як тут по-різному можна характеризувати, буде високий. Суспільний інтерес буде високий. Головне, це, ну, мені здається, головне буде так відфільтрувати тих людей, які і можуть, і хочуть. Тому що, напевно, я припускаю, буде велика кількість людей, які захочуть мати почесне знання і значок, але будуть неспроможні виконувати цю функцію і робити промоцію Закарпаття не в одному своєму селі, де вони живуть, а в масштабах хоча б там країни чи кількох країн світу. А з іншого боку, можуть бути дуже відомі люди, але вони не будуть зацікавлені чи змотивовані робити. Тому тут насправді дуже така важка, важка задача вибрати саме тих, хто буде і могти, і хотіти. Але мені дуже подобається ця ініціатива і ця ідея, я думаю, що вона мала би додати нам, як казав класик, процент жиру у маслі.
Дякую.
Дякуємо, колеги, запитання, будь ласка.
У мене ще два слова, я не договорив про часові проміжки, вибачаюся, пропустив. Ну, хотів ще доповнити, що оскільки ми оголосили, що це орієнтовний перелік 30 осіб, ну, не довше, кажу, орієнтовний. Ну і оголосили старт, то нам треба оголосити якийсь термін, до якого часу ми приймаємо, скажімо, перший транш, так би мовити, поданих заявок і так далі. Значить, термін подання заявок ми оголосили до 1 грудня, тобто маємо фактично цілий місяць, щоб отримати ті заявки, щоб люди опрацювали, перечитали, могли подати. І залишаємо для себе 10 днів робочих для, ну, 10-15 днів робочих для опрацювання, для того, щоб члени комісії вже не на комісії ознайомилися, могли підійти в департамент вже відібраними документами, почитати, поспілкуватися, може навіть з тими людьми. І вже на комісії, щоб вже ми розглядали якби опрацьовані кандидатури, які всі зрозумілі, які там особи і так далі. Крім того, хотів, ну і це не означає, що перший транш закінчиться, ми оберемо. Якщо у нас буде, ну скажімо, недостатня кількість, або буде потреба якась, з'явиться нова якась заява, або з'явиться рекомендаційний лист, і ми вважатимемо, що ця людина дійсно справді достойна, і ми з якихось причин, ну, раніше не отримали такої пропозиції, ну 100% ми будемо в окремому порядку теж це розглядати. І навіть хочу сказати, що навіть ще не був оголошений старт конкурсу, але ще якісь йшли публікації про те, що буде така програма. Нам навіть вже в той час прийшов пакет документів від одної людини, цілий талмуд, так би мовити, з фотографіями, доказами, де він, що він, з ким він був і чому він хоче бути амбасадором. Все, от я хотів це доповнити. Дякую.
Спасибо.
Роман Сварик, 21 канал. Питання, напевно, до пана Іванчо. Скажіть, будь ласка, яка основна ціль впровадження цього? Бо ви так і не сказали, промоція Закарпаття – це що? Популяризація? Це ж можна робити, не знаю, там, через TikTok, через Facebook. Чи це все-таки залучення грошей, проведення бізнесу, налагодження якогось контакту, який дасть конкретний результат? Що у розумінні цієї програми є промоція Закарпаття?
Дивіться, це дуже, дуже багато речей. Тобто, ну, оскільки веде це питання департамент економіки, то в першу чергу ми говоримо про налагодження економічних, розширення економічних зв'язків нашого бізнесу із бізнесами інших країн. Але в той же час абсолютно нормально, і я також підтримую кожне слово, що сказав Андрій Андрійович, це і налагодження, розбудова там культурних якихось зв'язків, і це проведення, можливо, тут якихось там форумів, якихось тут там екскурсій, туризму, лікування. Тобто, взагалі, от навіть, дивіться, покажу вам, зверну увагу, бачите, завжди ми використовується Транскарпаття.
Угу.
Зверніть увагу, тут зараз Закарпаття. Так само і тут.
Ми навіть на цьому, у нас це зайняло там жваву дискусію, було Транскарпаття у проєкті. Було цих малюнків, що ви бачите, їх було отут близько 20 варіантів і тут близько 20 варіантів. Кожне слово, це все, це настільки було. Ми хочемо саме цим словом підкреслити свою ідентичність. Бо Транскарпаття – це і Івано-Франківськ за кордоном, це також Транскарпаття. А саме Закарпаття – це є унікальна назва нашого регіону, тому, ну, повертаючись до вашого запитання, основна мета є, ще раз, економічні зв'язки, в тому числі будь-які інші культурні, туристичні.
Я ще додам, якщо можна. Тут насправді кілька поверхів у цій функції амбасадора. Від загальнопублічної, коли ми кажемо, нам достатньо казати, що така-то відома людина є амбасадором Закарпаття, умовно кажучи, ми хвалимося тим, що відома, впізнавана, авторитетна, це навіть в положенні прописано, що це мають бути авторитетні люди. Зрозуміло, що це міряти важко, бо не можна, ну, наскільки хто авторитет, да? Але авторитет, є якесь загальне визначення, розуміння цього терміну, що авторитетна людина є амбасадором, ну, що таке амбасадор? Да? Іншими словами, це посол. Тобто він є нашим послом у якійсь галузі, чи на якійсь території, чи у якійсь сфері і так далі. Це загальне, да? Тобто ми можемо казати, такі-то, такі-то люди, умовно кажучи, рекомендують Закарпаття у своїй сфері бізнесу, спорту, культури і так далі. З іншого боку, коли в нас будуть виникати якісь завдання конкретні, наприклад, отримання коштів з якихось фондів, структурних фондів Європейського Союзу, чи з якихось інших джерел, ми можемо долучати наших амбасадорів, щоб вони, як, не знаю, як люди пишуть листи підтримки, так, коли є авторитетна інституція чи людина, вона пише лист підтримки кудись, каже, що цей проект заслуговує на окрему увагу. Тобто і амбасадорів використовують і таким чином, умовно кажучи, як лобістів.
Угу.
Тому що серед них можуть бути люди, які приймають рішення, ухвалюють рішення в різних там, урядових інституціях, неурядових, там, комерційних, але ми їх маємо використовувати саме як і лобістів. І тому функції в них тут, кажу, складні, ну, тобто є кілька рівневі. І це буде наше вже завдання придумувати, як ще ми можемо використати того чи іншого амбасадора. Тому слово промоція, воно загальне, але воно включає всі ці поняття.
Ви просто згадали Павла Шеремета, і він в одному інтерв'ю якраз розказав, що у Львові є департамент окремий в міській раді, і є закріплена людина за амбасадорами, яка постійно дзвонить і каже, я раз в кілька тижнів отримую дзвінок, а що ви цього року зробили для Львова, кого ви запросили і так далі.
Так. Так. Для Львова.
Оскільки цим буде займатися департамент, то, напевно, питання до пана Тараса, хто буде цим відповідальним чиновником, який буде дзвонити і казати, там, шановний Петро Іванович, що б ви зробили?
Тебе ім'я цікавить?
Ну, чи є така людина, чи взагалі про це подумали?
Ну, чесно, що над цим навіть не думав, але чесно, я думаю, що я якраз хотів сказати, що маючи такий статус амбасадорів, я готовий навіть сам ці робити дзвінки, тому що їх не так буде багато тих людей, щоб не передоручати вже цю функцію, скажімо, там іншому, скажімо, нижчому персоналу.
То Тарас Михайлович не думав, у моєму розумінні ця людина вже точно мала бути.
І думаю, що постараюсь справлятися з цим.
Окей.
Ну, у Львові інколи і Садовий міг набрати амбасадора, і якраз Павло мені про це розказував.
Ну, ясно.
Він казав, що так, є хто закріплений, але там Садовий теж вів таку, ну, зрозуміло, що не кожні там 2-3 тижні, але він розуміє важливість цих людей для Львова, і їм теж, якби, оце от нагадування, що ви зробили, ну, десь трошки мотивує, в тому числі і говорити про Львів і популяризувати.
Окей. Дозвольте ще тоді одне уточнення. Чи є взагалі процедура відбирання цього статусу, якщо людина не справляється, не хоче, або накосила і авторитет її вже, скажімо так, погіршився. І представляти Закарпаття вже не ок.
Ну, ми ще не вибрали, відверто кажучи, цікаве запитання. Я думаю, воно стане предметом розгляду на одній із наших наступних комісій.
Ну, я думаю так, що зрозуміло, що така процедура є. Зараз буде цей злий жарт, як мінімум смерть. <laughs> Розумієш? Але насправді зрозуміло, що не може бути нічого пожиттєвого в цій ситуації. І я зараз не впевнений, чи є в положенні ця норма, але враховуючи, що комісія приймає рішення за, то так само комісія може скасувати своє рішення. Це ну, нормальна практика, ми говоримо зараз з точки зору загальної там юридичної процедури і так далі. Тобто, якщо будемо бачити, щоб не було якихось зловживань чи маніпуляцій, то, можливо, пропишемо, деталізуємо процедуру. Я не виключаю, що ми деталізуємо ще й процедуру обрання, тому що ми ще її не проходили. Коли ми почнемо її робити, можливо, побачиться, ну, виявляться якісь інші баги, і їх треба буде виправляти. Але я не думаю, що це стане якимось таким, ну, прям проблемним питанням, щоб ми його не могли з'ясувати. Тут інколи важко поміряти. Корисний, некорисний, авторитетний, неавторитетний, хто більш авторитетний. Ну, там ми десь говорили в різних галузях, хтось знає одного, хтось знає іншого. Ну, і тобто тут
А чи є галузі, які ви собі обрали там напрямки?
Ну, ми так попередньо дивилися, це, ну, ми почали з економіки, це напрям економіка, це є напрям спорт,
медицина,
Медицина, освіта,
медицина,
культура.
культура.
освіта і культура. Це так попередньо, ну, десь ми бачимо, і хочу сказати, що десь Ну, навіть власний досвід, досить багато спортсменів, які сьогодні десь не лише виходців з Закарпаття, а вони сьогодні багато проводять часу за кордоном, виявили, навіть вже маючи особисті десь якісь контакти, пов'язані з марафоном, дуже зацікавилися, як подати документи, і що ми би хотіли бути от такими представниками Закарпаття. Тобто є зацікавлення.
Це не є виключний перелік. Тобто це не означає, що якщо там, ну, якщо складна людина, да, або, наприклад, хтось може бути на межі, так, тобто ну, там, міждисциплінарна якась, куди записати, в культуру чи в освіту, чи там, мовно кажучи, там, ну, наприклад, да, є в нас ректор Смоланка, да, він лікар чи освітянин.
Так. Хімік, біолог, фізик, математик, раді Бога.
Ну,
Я розумію, про що.
Можливо, є у вас, до прикладу, якісь вже кандидатури.
у нас, ну, дивіться, ми виходимо з того, що кандидатури має генерувати, чи має право генерувати широкі кола.
Ну, у вас, кого ви бачите, наприклад?
Тобто там у положенні прораховано практично всі об'єднання громадян, там від, починаючи від, умовно кажучи, державної адміністрації, закінчуючи рядовою ГОшкою, благодійним фондом і так далі, мають право генерувати ці подання.
Подання.
Умовно кажучи, я можу хотіти чи думати собі, кого би я хотів, щоб він подався, але це не означає, що я його буду подавати. Тобто я би там, можливо, радий бачити, наприклад, того ж Вакарчука, якого я вже згадував, це до прикладу. Але, якщо чесно, я думаю, що він більше позиціонує себе як львів'янин, хоча він народився в Закарпатті і теоретично, бо у нас в положенні прописано люди, які мають якесь відношення до Закарпаття, не обов'язково народжені, але мають певне відношення. То, як приклад, це би міг бути Вакарчук, так? Але, ну, відверто кажучи, я не впевнений, що... Ну, да.
Він виявить таке.
Чи які, ну, зараз, ну, номінувати когось, я думаю, що ми спочатку подивимося, кого номінують всі ці, хто мають право. Я, враховуючи, який інтерес є, я думаю, що це буде там кілька сотень людей.
А чи може бути це іноземець, який має стосунки з
Так, звісно, звісно.
Ну, звичайно.
Скажіть, будь ласка, це офіційна назва, це проект, це пілот, це програма. Що це амбасадори Закарпаття офіційно?
Статус, напевно.
Статус, в першу чергу, так.
Звання.
Ну, статус – це результат буде. Що це? Ви відкрили що? Це програма чи що це? Як це назвати? Що ви зараз презентуєте?
Ну, це не є програма.
Програму чи проект амбасадори Закарпаття?
Я розумію ваше запитання, воно таке дуже бюрократичне.
Ну, так офіційно ми на щось маємо посилатися?
Це проект, напевно.
Проєкт.
Да, напевно.
Це, напевно, проект.
Найпростіше сказати, що це проект.
Добре, ви вибрали кандидатів. Буде якесь передбачено навчання, чи, можливо, пам'ятка розроблена, вимоги, права, обов'язки, відповідальність. Це ж, ну, серйозна справа.
Дивіться, головні обов'язки прописані вже в положенні, і людина, коли погоджується, а Тарас Михайлович казав, що дає згоду, То там прописано, що він має робити. Зрозуміло, що там загальні речі, там, ну, немає якихось конкретних речей, і ми не можемо вимагати прямо конкретно, тому що, до речі, наголошую, це робота безкоштовна, це робота почесна, але на громадських засадах, це важливий момент. І вона не дає якихось інших бенефітів, окрім як честі, статусу, розумієте? Єдиної універсальної якоїсь пам'ятки для всіх бути не може. Тому що це будуть, я так прогнозую, надзвичайно різні люди і по масштабу, і по мисленню, і по зв'язках, і так далі, і по галузі, зрозуміло, і так далі. Тобто я думаю, що тут буде скоріше індивідуальна робота, враховуючи, що їх ми прогнозуємо 30, а не 300. То ми зможемо їх, зрозуміло, що зібрати всіх разом, проговорити якісь загальні речі, а потім індивідуально працювати з кожним і просити з кожного, що нам треба в галузі економіки, культури.
В будь-якому випадку, коли ми підіб'ємо перші підсумки цього, допускаю, що це не буде офлайн, а це буде онлайн зустріч, де зберуться всі, де ми спробуємо змодерувати так, що залежно від місця перебування, ми зможемо всіх запросити, долучити і сказати бачення, свої сподівання до них, що ми бачимо від них, вони можуть сказати, що вони хочуть почути від нас, ну і відповідно будемо, скажімо так, от затвердженого документа, по якому ми маємо працювати, сьогодні не існує.
І тут ще один важливий момент. Я припускаю, що частина з них будуть, наприклад, не знайомі між собою, а дехто може навіть і не догадуватися про існування іншого. І комунікація між ними так само важлива, бо це синергія. Тобто вони, умовно кажучи, потрапляють в клуб, так? Клуб амбасадорів Закарпаття, і вони вже навіть між собою можуть вибудовувати якісь горизонтальні зв'язки у підсиленні один одного в процесі роботи над чи промоцією Закарпаття.
Статус певно отримав.